ПрихильникиТрампа, яка червона лінія, перетинувши яку ви перестали підтримувати Трампа?
Нічого, він не скорочує витрати на Medicaid і Medicare чи на VA для ветеранів. Це нахабна брехня. Але чому б вам не дозволити йому скоротити витрати і мільйони доларів, які хто зна куди йдуть, і немає жодного результату? Ви, хлопці, мене вражаєте, сперечаєтесь на боці економії грошей.
Та ви всі багато плачете! Кому яке діло? В Америці дупа, скільки я себе пам'ятаю. Я вже старий. Ви всі даремно витрачаєте час, переймаючись.
Живіть як хочете, знайдіть собі цікаве хобі,
купіть круті відеоігри чи ще щось таке. І просто будьте щасливі.
Так ви довше проживете. Нас всіх давно продали. Слухай, межу було пройдено вже тоді, коли він витворяв фігню на початку свого нещодавнього президентства. Я трансгендер, тому той факт, що він змушує трансгендерних людей вказувати свою стать при народженні в паспортах, це повна дурість. А також те, що він робить стать при народженні єдиними гендерами – чоловік-жінка. Це просто дурість для мене.
Озвучив Сова. Будь ласка, підпишись.